Sich bedanken означає дякувати. Тож, як сказати німецькою «я дякую»? Ich bedanke mich. Як сказати німецькою «ти дякуєш»? Du bedankst dich. Як тоді сказати німецькою «вона дякує»? Sie bedankt sich. А як тоді сказати «він дякує»? Er bedankt sich. Як тоді сказати «ви, пані або пане, дякуєте»? Тобто ви з великої букви. Sie bedanken sich. Як сказати «я дякую за тебе»? Ich bedanke mich für dich. Як сказати німецькою «дякую за гроші»? Ich bedanke mich für das Geld. Як спитати німецькою «за що ти дякуєш»? Wofür bedankst du dich? Як спитати, за що вона дякує? Wofür bedankt sie sich? Як спитати німецькою, за що ви дякуєте? Wofür bedanken Sie sich? Як спитати, за що ми дякуємо? Wofür bedanken wir uns? Як сказати, я дякую за нічого? Ich bedanke mich für nichts. Як сказати, я хотів би за це подякувати?
Ich möchte mich dafür bedanken. Щодо wofür і dafür вже було одне відео. В описі цього відео буде посилання на то відео. Там дещо я пояснюю більше, чому wofür і dafür, і як це взагалі працює, і що це є, і все таке інше. Як сказати німецькою, ми хотіли би за це подякувати. Wir möchten uns dafür bedanken. Як сказати німецькою, чому ти дякуєш за це? Warum bedankst du dich dafür? Як сказати, я дякую за це, тому що я гарна людина. Ich bedanke mich dafür, da ich ein guter Mensch bin. А як сказати, я дякую тобі? Ich bedanke mich bei dir. Bei викликає датів, тому dir, bei dir. Як сказати, я дякую тобі, що ти така класна людина. Ich bedanke mich bei dir, dass du so ein toller Mensch bist. Як тоді сказати, ми дякуємо вам, вам це одній якійсь персоні з великої букви, що ви такі чудові. Wir bedanken uns bei Ihnen, dass Sie so wunderbar sind. А як сказати, вона дякує за все, що ти робиш. Sie bedankt sich für alles, das du machst. А як сказати, вона дякує тобі за все, що ти робиш. Sie bedankt sich bei dir für alles, das du machst. Ну і на цьому поки що все. А на наступний раз буде дієслово zählen auf. Розраховувати на. Наприклад, щоб сказати, ти можеш розраховувати на мене в цьому питанні. Або я можу на нього розраховувати. Окей, дякую за увагу. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Und bis zum nächsten Mal. І до наступного разу. Чао!